Усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Підготував для вас добірку з п'яти класних нових серіалів, які ви повинні подивитися. Так що підпишись і якщо сподобається відео, не забудь поставити палець догори, а ми йдемо далі. Шантарам. Сюжет серіалу будується навколо цікавої особистості Ліна Форда, який після в'язниці вважав за краще рятуватись втечею з місця ув'язнення, щоб стати народним героєм. Головний персонаж залишив камеру і відірвався від переслідувачів, зупинившись на вулицях Бомбея у вісімдесяті роки минулого сторіччя. Лін став справжнім героєм, адже він почав допомагати всім тим, хто цієї допомоги відчайдушно потребував. Форд знайшов вірних соратників, друзів і навіть зіткнувся з любов'ю всього свого життя. Інсайдер. Перед нами захоплююча історія про трьох абсолютно не схожих один на одного людей. Перший готується до страти, перебуваючи в цей момент в американській в'язниці. Другим героєм виступає священник, який у цьому ж передмісті працює вже кілька років. Третім персонажем є вчителька математики. Якимось дивним чином жінка виявилась заманена в льоху. Якось доля призвела до того, що всі ці герої якимось неймовірним чином перетнулися. Миротворець. Серіал розповідає нам про одного з персонажів ді сі, який у давнину з'явився на сторінках популярних коміксів. Звичайно, його слава продовжила зростати, але на деякий час про персонажа було забуто. У цьому проекті автори постараються розповісти усі деталі про цього миротворця, який володіє надпотужною силою, яку досить важко контролювати. Головний герой розуміє, що таку потужну силу потрібно застосовувати для порятунку людства, але досить часто йому доводиться стикатися з проблемами морального плану. Андор. Головним героєм являється Касіан Андор, злодій, який приєднується до Альянсу повстанців у боротьбі проти Галактичної імперії. Сюжет починається за п'ять років подій, показаних у фільмі. Шукаючи свою сестру, він привертає увагу правоохоронців. Разом із тим його послугами цікавиться Альянс повстанців. Периферійні пристрої. Сюжет цієї драми будується навколо дівчини на ім'я Флінн. Головна героїня проживає у невеличкому містечку разом з мамою та братом. Брат Флінн записується як тестувальник комп'ютерних ігор, і одного разу їй прийшлось його підмінити. Ця зміна стала доленосною для дівчини, тому що вона побачила те, що не повинна була бачити – справжнє вбивство. Хоч і в той момент Флінн знаходилась в комп'ютерній реальності. Чи вдасться їй розплутати цю справу і до чого приведуть її події, це ви дізнаєтесь самі. А я дякую вам, що ви додивились відео до кінця. Надіюсь, що ви знайшли для себе щось цікаве. Не забудьте поставити палець догори, підписатись на канал і підтримати відео коментарем. А я бажаю вам мирного неба над головою.